Всім хай, з вами Віка Sqwait, і сьогодні ми будемо грати в гру. А, нам потрібно більше холоду. Так, все записую, все записую. У нас зараз е- мувік перед початком ігри. Коротше, чувак не хоче йти в школу, тобто ми. І треба сказати мамі, що я так розумію, захворів чи що. Так, де тут мама? Тут мама. О, тут. О, що тут така велика мама? Эй, мама, поскольку я лучший сын в мире и совсем не болен, могу ли я пойти? А, наоборот, треба в ш... наоборот в школу хоче піти. Ага. Поняла, в нього типа температура. Можливо. Ой, сорок градусів. <laughs> Можливо, по-любому. Так, нам. Ага, закрити всі вікна треба. Ой, тут вікон немає, як так? Е, ну, коротше, нам надо. О, капець, ми швидкі. Нам. А, відкри. А, нам треба остудити. Ой. Я, коротше, запуталася, да? Або там перевод недобрий, або я прочитала недобре. Ой. Е, так, все. Ми всі вікна відкрили, тепер треба говорити з мамою. Коротше, нам треба температуру остудити е, дома, щоб нас в школу пустили. Так. Скільки у нас тепер температура? М, тридцять вісім. А, окей. І що робимо? Е, Turn off the lights. Світло виключаємо. Так, де тут світло? Ого, тут світло. Мінус нуль цілих дві десятих градуса. А це не виключається, а це батарея, напевно. Мінус нуль цілих дві десятих градуса. Біжим, біжим, біжим. Мінус нуль цілих дві десятих градуса, мінус нуль цілих дві десятих градуса. Це батарея, це комп'ютер не рахується зараз. Так, тут що в нас? Тут у нас нічого нема. Далі йдемо сюди. Е, це поки що не треба. Це. Ой, я щось виключила. А, я тут, напевно, виключила, да? Да. Це батарея. Окей. Ем, а що ще можна? А, оце. Ой. Ой. Так, все, ми все виключили. Йдемо говорити з мамою. Мам, скільки в мене температура тепер? Давай. Говори, яка температура в мене? тридцять чотири. Ви що, издеваетесь? Ну це ж нормально вже. Uh, turn off the heaters. Так, uh, де у нас батарея? Біжим, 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 біжим. Чуть-чуть игра пролагує, зовсім капельку. Мінус нуль цілих п'ять десятих зразу, ого. Чому у нас в ванні нема батареї?
Такої для рушників. Ем, і ще тут що ли? Да, в гаражі у нас. Та виключся. Молодець. Так, ідемо говорити з мамою. Мама, мама, скільки у нас градусів, температура, мама, мама, мама. Капець, перший раз бачу, щоб дитина настільки хотіла в школу. Яка температура в нас? двадцять вісім? Ужас який. Типа ми що маємо вообще? Замерзнути. М, А, треба включити ці вентилятори. Так, один, другий, мінус один градус. Це в нас якщо чотири, ми були двадцять чотири, це в нас двадцятка буде, якщо у нас двадцять чотири було, бо я щось не пам'ятаю, скільки у нас було. Капець. Мама, температура яка в мене, давай валяй. А, П П П дванадцять. Камін виключити треба. Капець. дванадцять у нас зараз. Виключ... А як камін виключити? Аж... А, воду набрати треба, я поняла. У нас відро в руках. Прям набираємо. Так? Ні? А що робити треба? Я, коротше, розібралася, потрібно було на кухні воду налити. І тепер можна потушити. Мінус п'ять. П'ять. Так, мама, яка в нас температура? Температура, температура. шість градусів. Прекрасно. Ага. Треба прийняти мінус один градус, тобто вже п'ять. І холодний душ. Холодний душ. нуль градусів. У нас нуль градусів вже, по суті, має бути. ноль! Когда был твоего нормальная температура минус две тысячи. О, Господи. З'їсти завтрак. Так, ходімо на кухню. Їсти сніданок. Тільки я чуть-чуть не розумію, чим нам сніданок поможе. А, і де його взяти? Або, а, морозиво. Мінус один всього-навсього. А другий що їсти? Е. Що ще кушать? А, чай? Ні? Чи да? I don't understand чуть-чуть. Налейте воду. А, да, холодної води випити. Мінус ще градус. Тобто у нас вже мінус два, по суті, має бути.
Так. А, у нас мінус п'ять. Щось математика в цій грі чуть-чуть погана. Так, помістити лід в вентиляцію. Значить, йдемо на кухню. Ага, вот лёд. А, де в нас тут вентиляція то є? Тут є вентиляція? Вдруг є. М, Тут нема. А де? А, вот. А як? Ага, нам треба сюди воду налити. Ой. Я щось подумала. А, тьфу. Дайте мені лёд. О, спасибо. А, так, что так пролагує чуть-чуть деколи? Ладно, все нормально. Вроде бы. Ставим лід сюда. Закрываем. Закрываем, я сказала. Не пролагуй гра, ну ё-моё. Що ти делать будешь? Так, скільки у нас температура тепер? Мінус десять. Прекрасно. Шикарно. Так, взорвать каменный обогреватель на заднем дворе. Угу. Тобто нам на вулицю треба. Йдемо на задній двір. Каменный обогреватель підривати. Йдемо на задній двір. Ми так смішно бігаємо під такий смішний звук. Інтенсивний взгляд. Ну, мощна гра. Мені подобається. У, так нас, по суті, мало би, наоборот, від вогню температура піднятися. Ой, що це? А, це вентиляція. Е, що ми... О! Блін, <laughs> я упала по дорозі. Чого? Чого, короче? Так. Скільки, скільки, говори? Температура. Мінус двісті двадцять. Наповнити пос... О, ви що? Де? Оце? Жах який. Блін, капець ми повільні. О, господи, ти чо? Що ти за звуки здаєш, чувак? Тобі погано чи що?
Такі звуки іздає, як я не можу прям. Мама родна, та ти що? Ну, зато пригає високо. Капець, конечно, над озвучкою постарались <laughs> в цей момент. А, куди нам це класти? Сюди поставити треба чи як? А що делать з ним надо? Та не верещи ти, я не понимаю. Ну я взяла жидкий озон, а що з ним далі робити? А вот. Скільки зараз буде мінус градусів, цікаво. М, мінус сто! Ой, ми швидко опять бігаємо, ура. Мінус сто у нас. Значить, ідемо говорити. Мама, мою температуру, пожалуйста, проверь. Нет, ты шо? <laughs> Блин. Минус триста двадцать. Капец, я в шоке. Ой, не туда нажала. Извиняюсь. Э, найти что-то в магазине. Ой, я. Извиняюсь за лаги, я не розумію, в мене деякі ігри капець як пролагують. Але не всі. Е, де магазин? У, магазин. Приветик. Эй, ты хочешь, чтобы он был холодным? Да, скільки коштує? Миллион. Хорошо, я доставлю его с помощью... Вау. Мы... А... У. У. Опять. Мінус сто двадцять п'ять. А що так мало? Ну вона, ну, ну, вона нам скаже, йди гуляй. Ну, в смысле, не йди гуляй через те, що в тебе температура хороша, а йди гуляй через те, що в тебе температура велика. Е, мінус тисяча двадцять. О, а де мені це робити? На вулиці, по логіці. Чи він взагалі так в школу хоче? Я не... Ага, вот тут.
<laughs> Ух ти. Yes, my servant. What you want? Так, мій підлеглий, що ти хочеш? Трохи снігу, щоб зробити холодним. Було б не про... непогано. Бути і це є. М, У! Мінус триста. Або п'ять. Давай. Давай, давай. О, ура! В смысле? Ну, ужас. Покласти одіяло на сонце? А де мені одіяло взяти тут? Ні. А де мені одіяло взяти? Може, мені хтось мені скаже? Це? Ні. Пу-пу-пу-пу. А де? Я просто, ну, типа, ну, не шарю. А, просто? Просто. Ариана Гранде нуждается во мне, это должно быть сделано. А при чем тут Гранде? Ариана. А, ой, мені треба нажимати буквочку І. Треба більше холоду. Більше. Ей нужен я. А при чому тут Аріана Гранде? Ого! Ты, конечно, даешь, чувак. Я не замітила, скільки мінусу нам дали. Ну, сейчас узнаем. Було дві двадцять. Стало? Ого! сто двадцять тисяч. Все, йти в школу. Це типа хороший фінал буде. По суті. Бо тут, бо тут різні кінцівки є. І можна і не йти в школу. Ну ладно, підемо. Так уж и быть. І що у нас? <laughs> Хороший кінець, можливо. Ти должен встретиться з Аріаною Гранде. Так, ну, в принципі, на одну кінцівку ми пройшли. На цьому можна закінчити це відео. Можливо, ще раз сюди вернемося пізніше, щоб отримати ще якісь кінцівки. А так, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім bye-bye!